Друзі, зараз в Крровії. А в Крровії тут недалеко від траси. Ось тут типу така ґрунтова дорога, шматочок ґрунтової дороги, виїзд на основну трасу. Тут продається земельна діляночка 18 соток. Діляночка сільськогосподарського призначення. Що є зацікавлена людина, власник готовий переробити під забудову. Ось ця діляночка, дивіться, рівненька, тут уже поруч побудовані будиночки. Ось тут є такі три будиночка. Ось і ззаді цих будинків, цього будинку, ось тут є 18 соток землі. Так що, кому цікава, гарна локація, ви знаєте, що в Крровії тут ціни піднімаються. Поки така ціна оптимальна, звичайно, що вона буде дорожче, тому що тут все забудовується помаленьку. Це виходить внизу, біля мостику наліво. Хто знає, якщо їхати з міста в Крровії, за мостиком наліво. От, і заїжджаємо саме в цю локацію. Кому треба діляночка, пишіть, запропоную вам цей варіант.